Ось ще один фермер-мільйонер пише, що бачите, як круто він війшов відразу і став мільйонером. 2 роки вже вкладає і ще 7 років відробляти. І ми його розуміємо, того що зараз аграрний бізнес, він дійсно ліг. У нього зараз важко в аграрії, я говорю відверто. Ми займаємось виробництвом, і ми зараз зупинили завод, тому що дійсно воно не рахується. Ну, тому працювати постійно в мінус теж важко. Ми взяли паузу, зараз ринок, надіємося, трошки вирівняється, і ми знов запустимось. Я розумію фермерів, які вкладають кучу грошей, і якщо ви почали 2 роки назад, то ви вибрали не самі два найкращі роки, я вам так скажу, надо було хоча б 4 роки або 5 назад починати, тоді, я думаю, ви вже хоча б вже в якихось нулях були би. Я бажаю вам успіху, реально, я вірю, що фермерське господарство, воно ніколи не перестане існувати, тому що, по-перше, ви даєте робочу силу, по-друге, ви підтримуєте українську землю, по-третє, ви даєте не тільки роботу, а ви даєте можливість займатися бізнесом іншим компаніям, такі як ми, наприклад, ми займаємось переробкою соняшника в олію, виробляємо макуху, пелету. Також за рахунок фермерів є і перевезення, того що велику частину, прям реально величезну частину виконують перевізники, це все через фермерів. Потім тваринництво, це ж все, корма, це ж все від, ну, того, що виростили. Тому я впевнений, що, можливо, не 7 років, я дуже надію, що 25-й рік змінить ваше життя, я дуже надію, що 25-й рік змінить життя всіх, хто зв'язаний з агро. Дуже надіємося, що він дасть змогу розправити цю спину і відчути, хоча б видихнути як мінімум, а не постійно в напрягах жити. Тому, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що це важкий труд, взагалі агро, не тільки фермерство, це ризики, та в принципі, як і в кожному бізнесі. Я бажаю вам успіхів, я бажаю, щоб ви були тою людиною, про яку пишуть в коментарях, що всі фермера мільйонери. Я б теж хотів би ним стати, якщо чесно. Не фермером, мільйонером. Фермером дуже важко, як кажуть, та скрізь важко. Що я хочу сказати? Що нічого страшного, 7 років може закінчитись за один рік і все буде добре. Дуже надіємося на 25-й рік. Надію, що 25-й рік змусить нас заробити набагато більше всіх агро.